Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язання спицями та гачком. Сьогодні у мене в понеділок і сьогодні у мене вступне відео до мого марафону. Ви знаєте, я думала, робити вступ чи не робити, але все ж таки вирішила трохи перебрати свою пряжу, підготуватися до марафону, як то кажуть, так, трохи суттєво, тому що, ну, не вся в мене зараз пряжа є в наявності. Я замовила посилочку в Оксанки Левчук, точніше замовила ниточку в Оксанки Левчук, так, вона до мене скоро приїде, але це буде потім, по мірі того, як я буду вибирати свої проекти, і буду показувати в форматі таки, такої двотижневої пригоди, влогу, так, для нас більш привич, привич, привичного влогу, так, я буду показувати, над якими проектами я буду працювати. Я зараз хочу показати ту чи іншу пряжу, з якою я буду працювати на протязі всієї зими. І таким чином я трошечки <clears throat> зроблю такий, ну, у мене планчик такий невеличкий написаний, які проекти я хочу і для кого я хочу в'язати. Так, невеличкий планчик я собі написала, але ж тепер е, написати це одне, а е, вибрати пряжу це ж вже зовсім інше, так? І тому, щоб більш наглядно і цікаво було, я покажу свою пряжу, яку я замовляю на той чи інший проект, що я вибрала по своїм категоріям марафону, що я буду в'язати цієї, цього, цієї зими. Так що, я думаю, буде цікаво. Ви знаєте, я дуже довго обмірковувала на тему планування. Я розумію, що плани і я речі, ну, зовсім несумісні, але е, коли ти розумієш, що ти хочеш зв'язати, коли воно в тебе написано на, на папері, так, ти більш ну, усвідомлюєш те, що лишнього ти, ти нічого не розпочнеш. Тому давайте почнемо. По категоріям, які я вибрала, не вибрала, а написала в цьому марафоні, це три категорії. Це дитячі речі, аксесуари та в'яжу речі не тільки для малечі, тобто для себе і для чоловіка.
Чесно кажучи, ми сиділи, обмірковували вечір, що ж хочемо, ну, мати в своєму гардеробі, щоб, щоб, ну, які речі хотілося б мати в своєму гардеробі цієї, цієї зими. Ну, якщо чесно, дітям то в'яжеться швидше, вони не, не такі, як дорослі, так, ну, тобто не такий є виріб, як, ну, наприклад, я в'яжу для себе чи для чоловіка. Дітям в'яжеться набагато-набагато швидше. Тому я накидала списочок, що я хочу зв'язати. Першим, першою категорією цього марафону у мене йдуть дитячі речі. Для доньки, для старшого сина та для молодшого. Для доньки в мене вибрано аж три пункти, тому що вона, ну, дівчин, це дівчинка, вона у нас модниця, і тому вона писала, що, що вона саме хоче. Тобто, і з цього такого, ну, хочу сказати, немаленького списочку було вибрано три пункти, які дійсно, ну, вони потрібні. Першим це буде жилет з горлом. <clears throat> Я довго винашую цю ідею зв'язати такий виріб, але не знаю, чому так виходило, але я не, не доволі не чітко розуміла, що я хочу мати, в'язати саме під цим пунктом, так, і мені хотілося щось таке цікаве, з такої якоїсь ниточки цікавої. І ви знаєте, коли повитягувала я свою пряжу на е, диван на свій, у мене тут лежить така купка, <laughs> у мене запасів небагато, але все ж таки вони є. І завдяки, в принципі, марафону я і заодно зніму о, свої запаси пряжі, які в мене є. У мене вже одна частина відзнята по шкарпетковій пряжі. Зараз буде тепла пряжа. Я не буду ділити на моточну, на бобіну, тому що в мене її геть мало. І буде це одне таке відео, такий невеличкий спойлер для вас. Так? І літня пряжа, ну, то буде само собою. І коли витягнувши, я сиділа, обмірковувала, що ж я хочу, з якої ниточки я хочу зв'язати цей жилет, і я згадала, що в мене є ось така пряжа. Цю пряжу мені дарував чоловік ще, якщо я не помиляюся, рік назад. Там була невеличка така закуп, закупочка бобінної пряжі, і ну, чомусь вона мені сподобалась. Я не знаю чому, але коли вона приїхала, ви знаєте, я була трохи в ступорі, тому що я не розуміла, що можна з нею зв'язати.
І одного, так, рік, рік тому, тому що, ні, не рік, брешу. Ладно, я залишу посилання на цю закупівлю, якраз там можна буде подивитися. І тут є етикеточка, але я не, не дуже пам'ятаю, вона рідна чи не рідна, тому там буде відео, в якому точно ви побачите і метраж, і склад, все-все-все ви там побачите. І я починала в'язати собі кардиган з цієї нитки, але в мене не, не зрослося з ним, тому що, по-перше, вона має таке, е, ну, не знаю, як правильно сказати, але вона, е, ну, я так розумію, що це ефект фламе, також, як і ось ця. Ну, він е, більш такий, е, ну, його виражено більше, цей фламе, воно таке, бачите. І коли я в'язала кардиган, в лицьової гладі воно виглядало шикарно. Але е, за що того, що ниточка така товстенька, вона е, виходить, вона мене повнила. Тобто кардиган у мене не, не зрослося у мене з кардиганом. І я залишила цю пряжу, були думки зробити, почати з нею в'язати плед, тим паче, що тут її немало. По вагам я вам не скажу, але вона залишилася до кращих часів, і тому я вирішила, а чому б ні? Чому не зв'язати жилет з такою двойною горловиною для доньки під водолазку? Вона буде такий жилет трошечки подовжений. Ну, побачимо, що в мене з цього вийде. Картинка в голові класна, яскрава. Все я чітко бачу, все, що я хочу, але як воно буде на ділі, будемо дивитися. Я не знаю, буду я сюди вмішувати ще якусь ниточку чи ні, це треба подумати, тому що, ну, по факту у мене немає тоненької ниточки, яку б я сюди мішанула. Але час покаже, і ось таку ниточку я беру собі в роботу для доньки. Так, їдемо далі. Другим підпунктом це в мене легінси. Я ще в роздумах, з якої, з якої пряжі я буду в'язати. В мене є бобінна пряжа, але я не знаю, чи буде вона її кусати, чи ні, тому що це буде в'язатися на ноги. В принципі, я можу показати, я тут зараз буду трохи-трохи шуршати вам. Я замовила, до мене скоро приїде бобіночка, ось, ну, на, похожа на цю, також вона буде сіренька. Мериносов я замовляла в Оксанки, там, рів... там кілограм такої пряжі, то також <laughs> невеличкий такий спойлер. Я подивлюся, яка приїде ниточка по, по, на дотик. І, можливо, з тієї я і зв'яжу доньки легенси. І будуть такі легенси сіренькі, а може синенькі або чорненькі. Поки що не можу нічого сказати щодо цього пункту, тому що я ще поки в роздумах. Але е, поки що так. Третій пункт – це буде туніка, така, на щось на, на кшталт спортивної туніки. Я колись в'язала вже своє время, у мене навіть майстер-клас є, але він, якщо не помиляюся, на російській мові. Спортивне плаття для дівчинки. І, ну, в принципі, я не хочу його повторювати, але буде щось на кшталт цього спортивного плаття з такої ниточки. Ця ниточка також купувалася, ну, напевно, на піки ще мого в'язання. Я тоді познайомилася з інтернет-магазином Ange крапка ком крапка ю а. Це інтернет-магазин бобінної пряжі, він доволі також у мене в улюбленцях. Я залишу посилання. Якщо ви підписані на мій канал, ви це відео вже бачили, де я купую пряжу. Але якщо вам цікаво, я залишу посилання на це, це відео, подивитись. Це також пряжа замовлялася ще тоді, але в мене, бачите, тут розмо... розпуск, я в'язала тут, я доволі довго хотіла саме з неї зв'язати кардиган. Кардиган собі, такий, ну, більш-менш весняний, осінній. Але, ну, чомусь мене зупиняло. По-перше, ниточка тут, ну, тут, бачите, в мене воно розпущене, розторочене. Ось така ниточка, бачите, вона з двох сторін, як наче прострочена, двох кольорів, і вона прострочена. І я розумію, що вона, вона може також повнити, а так як у мене донька худенька, і я думаю, їй буде, ну, саме то виглядати ця тунічка, і зв'яжеться, вона ще встигне її поносити ближайшим, найближчим часом. Що буду в'язати, я поки не знаю, я поки показую свою пряжу, яку я беру з собою в цей марафон.
Ця пряжа у мене ось ці дві бобінки, вони із, ну, по суті, самих стареньких, тому їм пора вже бути готовим виробом і не стояти в мене на полиці. Так, їдемо далі. Для старшого сина, поки буде светр Family Look, з цієї ниточки я буду додавати сюди, я в'язала чоловікові з додаванням бавовни, але в мене цієї бавовни наразі вже немає, і замовляти два моточки раді светрика я не маю можливості, я не бачу сенсу, тому в мене є, <clears throat> є ось така ось пряжа, я ще, є отака, є ось така. Я е, поговорю з чоловіком, так, я десь тут, напевно, пропадаю. Я поговорю з чоловіком, яку він вибере собі на той виріб, який я буду в'язати йому. Якщо він вибере синю, значить в підмот я візьму е, чорну. В принципі, дивіться, да, вона не дуже відрізняється. На камері, може, цього не буде видно, ну, зараз я гляну. Не бачу, мені лампа засвічує, тому не бачу. Я буду монтувати, я подивлюсь. По склад, по складу, по метражу вона однакова. Тобто тільки ця йде темно-синя, а ця йде чорна. Яку візьму в підмот, я ще поки не знаю, але воно буде класно виглядати. І ця пряжа, і ця пряжа, так? Тому яку пряжу мене чоловік вибере на такий, ми зараз до нього дойдемо, але на водолазку я хочу в одну ниточку, я тут в'язала зразочок в одну ниточку, ось таку, ось такий у мене зразочок вийшов. І, ви знаєте, я не, не великий була фанат до певного часу бобінної пряжі. Мені подобалася така пряжа, не, не саме така, а товщина, щоб була там сто, е, на сто грам, двісті з чим-то метрів. На плечові вироби в мене така є в запасах, але е, така мені подобалася. Отаку я не могла з нею подружитися. І коли в Оксанки я замовила перший раз пряжу, я зв'язала, до неї потрібен підхід, до неї потрібні зразки, але вони не є для мене інформативними, тому що я не можу вирахувати правильно і я не бачу сенсу. Ну, ну, взагалі я в'яжу на око, тобто я набираю петлі, я приміряю в ході, по ходу в'язання і тому якось так.
І з пряжі, якою я знайомилася, це для мене була, ну, я хочу вам сказати, не дуже ахті, але ось ця пряжа, вона мене покорила. Ця, оця ось о, сіра, в мене ще є бордова, ну це вже ви побачите в моїх запасах пряжі. Вона мене дійсно покорила, я безмежно задоволена нею, я бачу її оцей ефект вау, тому що, дивіться, вона після прання, ви бачите, вона розпушилась. Як вона розпушилася, це, ну, це щось неймовірне. І зв'язала я зразочок отакий, я його попрала і хочу подивитися, щоб зв'язати в одну ниточку чоловікові таку водолазку. Такий невеличкий спойлер, яку він вибере пряжу собі, з такою я буду в'язати. Буде це синя, значить я візьму старшому сину в підмот чорний. Вибере чорну, значить синя піде в підмот, там буду вже дивитися по обставинам. Ну, пряжа дійсно божественна. Поки що це так. Далі, для, для молодшого сина у мене тут є пряжа в запасах. Я її замовляла, так, буду шуршати. Я її замовляла також, я, ну, були в мене закупки пряжі, але е, з неї я зв'язала тільки е, шапочку для старшого сина, і чотири мотки в мене лежить безхозні. Тобто я не, я розумію, що на старшого мені вистачить, я в'язала з твіду, але ну, ви розумієте, що коли в тебе є ниточка з запасиком, так, про запас, то там можна не переживати. А тут чотири мотки, це таке, не про що. І вирішили з чоловіком, що це буде светр з таким горлом для молодшого сина. В нього е, наразі, на жаль, немає ніякого теплого светрика, тому буде в мене їх таких чотири моточки. І я думаю, йому вистачить, і буде такий, буду в'язати трошки на виріст, довші рукави, рукава, довше тіло, щоб йому було ще, ну, на цей сезон і захватило трошки інше до, ну, до наступного в'язання. Тому ось ця ниточка, це Alize Lana Gold Batik Design, за сто грамів двісті сорок метрів. Кому цікавий колір, ось такий. Взагалі ця пряжа, вона класна. Не саме ця, ну, оцей Batik Design, а вся пряжа Alize Lana Gold, Alize Classic, вони дійсно класні. Тому ось так, ось такі в неї характеристики, такий склад у неї, тому буду в'язати з цієї пряжі дитині менший светр. По другому пункту аксесуари пряжу я, на жаль, не зможу вам показати, тому що я е, до кінця ще не знаю, яку я буду в'язати, які я буду в'язати шкарпетки, з якої пряжі, тим паче в мене є, які я буду в'язати комплекти. Це я все буду робити вже по ходу дійства. Так? Я буду підбирати пряжу, я буду дивитись, що у мене де до чого. Що, ну, якось так, тому що ну, я не бачу зараз сенсу не показувати купу-купу, а потім воно все мене переграється. І це те, я показую ті, ту пряжу, з яку я точно впевнена, що я буду з нею в'язати. По аксесуарам поки що нічого вам сказати не можу. Так, третій пункт мого марафону, третя категорія мого марафону – в'яжу речі не тільки для малечі. Так, щодо е, речей для чоловіка, водолазка та джемпер з своєобразною горловиною. Е, пряжу я на неї, на, на жаль, не покажу, тому що, е, тому що я не знаю, по-перше, яку він вибере пряжу на водолазку. Там я вже буду відходити від того, яку він вибере, з такою я буду в'язати. Також і джемпер з своєобразною горловиною я поки що в роздумах, тому що е, я ще не знаю, можливо, мені прийдеться просто купити е, упаковочку пряжі якоїсь, яку він вибере тепленької, так, і буде йому джемпер з V-образною горловиною, тому що е, наразі в мене пряжі як такового немає таких масштабів е, великих, так, що є, то є. Тому якось так. І е, для себе. Для себе я е, по першому пункту светр з подвійною горловиною, е, в мене є на приміті дві пряжі. Е, одна до мене ще їде. Е, там така вона молочного кольору. Я хочу подивитися, яка вона приїде. Як, е, в общем, буду дивитися, яка вона приїде мені на ощуп, так? І я вже буду вирішувати. В принципі, дивіться, в мене светр з подвійною горловиною і жилет туніка в мене йдуть, е, ну як, два вибори. Тобто пряжа одна в мене є у наявності, я її вам зараз показую. Це ось такий. Ось така пряжа. Це бобінна пряжа від Оксанки Левчук. Я посиланнячко на магазинчик і на, ну, давайте так, на магазин, на YouTube і на Instagram я залишу в в описі до цього відео, проходьте. Оксанка знімала, перед цим я бачила, ну, неодноразово бачила, вона знімала відео, показувала, що в неї в наявності зараз щось вона такі відео не випускає. Ну, я знаю, що в неї буде ось на, на цьому тижні буде така доволі непогана закупочка. І якщо швидко не розхоп, не розхоплять ниточку, вона, я думаю, зніме відео. Оксанка, привіт тобі великий. Е, так, дивіться, в мене на два оцих пункти, в мене е, одна пряжа їде, я хочу подивитися, і я там уже вирішу, що ж в мене буде. Або це буде светр з двойною горловиною, з подвійною горловиною, або та пряжа, яка приїде, або навпаки, це буде жилет туніка з горлом, а то буде светр з подвійною горловиною. Все покаже тільки час, але ось це, це буде по-любому. Я на неї дивлюся і я, не, я знаю, що вона розпушиться. І, чесно, в мене вже так рученята чухаються його все це розпочати. Я казала, що я буду розгри... апгрейдувати свій час, я буду в'язати по два, по три проекти, але я не можу. Я хочу вже все-все розпочати і в'язати. І щодо водолазки, якщо у мене залишиться ось ця пряжа після в'язання того чи іншого виробу, це буде е, водолазка для мене в одну ниточку, тим паче я знаю, що ця ниточка розпушається. Я вам показувала зразочок, у мене ще є ось такий зразочок, ось, ось вона, оця пряжа, що я вам зараз показую, ось вона. Тобто, бачите, так, ну, це взагалі, ну, фантастика. Резиночку вона тримає класно, я в'язала своїм шапки чоловікові та сину, і вони в захваті. Ось так я показала вам приблизно пряжу, з якою я буду працювати найближчим, найближчим часом, найближчою зимою. Ні, не так трошки. Ну, ну ви мене зрозуміли, так? Пряжу, що я беру з собою в марафон. Якщо в мене будуть якісь зміни, я обов'язково все-все розповім. Я на аксесуари я ще не вирішила, що я буду брати. Яку, в принципі, комплект для доньки я вже можу показати, так? Але ну, поки я нічого показувати не буду. Все ви побачите у моїх двотижневих звітах. Тому, якщо вам було цікаво, ставте пальчики догори, розповідайте в коментарях, цікавий вам такий марафон. Я думаю, я таке не практикувала. В мене було В'язальна бінга, я пита-, намагалася складати список аж на цілий рік, але я розумію, що це, ну, це занадто, так? Я і плани речі несумісні, але отакий міні-план на три місяці, навіть на два з половиною, я думаю, буде класно. І я хочу, якщо все в мене вийде вдало, зробити такі посезонні марафони, тобто весна, літо, осінь і... А там вже як подивимося, мені сподобалося, по-перше, складати такі списочки. Я бачу, що я нічого лишнього не розпочну, всі речі вони актуальні. Єдине, що на кожну річ потрібен свій час. Тобто потрібна, потрібен час на в'язання того чи іншого виробу. Але я думаю, я повинна справитися без цього ніяк. Тому ось такий в мене невеличкий вступ, ось така в мене пряжа, показала все, що хотіла. Тому я з вами прощаюся, але ненадовго. Якщо вам сподобалося, ставте пальчики догори, вмикайте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу, за те, що ви були зі мною. І зустрінемося в нових відео. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного, мирного неба над головою, всього-всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і побачимося в нових роликах. До зустрічі, всім па-па!